Nice, nice, борись за себе. Nice, nice,
Мене звати Nadin, я трихолог-естетист, який вважає, що краса нашого волосся починається зі здоров'я нашого організму зсередини. Саме тому сьогодні ви дізнаєтеся, як готувати такі прекрасні блінчики із сочевиці, в чому взагалі користь сочевиці і що це в принципі таке. Погнали! Сочевиця належить до бобових, і це один із найкращих рослинних джерел білка. А білок – це основа для класного росту волосся, бо саме з нього будується структура волосинки. І якщо білка в раціоні буде мало, то волосся стає тоншим, слабшим і росте повільніше. А кому таке треба? Отож, тому, шановні, добирайте свою денну норму білку, бо без цього вас не врятує ніяка баночка з тоніками чи масками. Такі діла. Також у сочевиці багато заліза, цинку та вітамінів групи В, а це вже елементи необхідні для здоров'я саме шкіри голови, для живлення волосяних фолікулів і зменшення випадіння. Особливо актуально, якщо ви помічаєте, що волосся втратило густоту або ніби зупинилося у рості. Тому саме час переглянути свій раціон. А ще мені дуже подобається сочевиця за універсальність, бо з неї можна готувати не лише млинці, але всякі солоні і навіть солодкі блюда. Тому для тих, хто жити не може без солодкого, напишіть у коментарях, чи потрібні вам рецепти корисних та смачних солодощів із сочевиці. А тут ви бачите яскравий приклад того, як робити ну точно не треба. Але то таке, на помилках вчимося, як кажуть. Всі інші бліни я вже жарила без пергаменту. А також важливий нюанс, якщо тісто дуже густе, то бліни будуть тріскати. Тому можете не боятись і додавати у масу води. А ще, друзі, я хочу, щоб ви знали, що сочевиця – це сильно недооцінене джерело білку та негемового заліза. І це дуже класний спосіб урізноманітнити раціон і підтримати своє волосся зсередини, а не скупляти всі баночки підряд в очікуванні дива. Ну не придумала ще чарівну пілюлю, тому їжте сочевицю і буде все нормально. Їсти такі бліни можна, в принципі, і без начинки, але з нею, звісно, смачніше. А саме тому я вибрала начинку з паштету курячої печінки, який супер багатий на гемове залізо, яке класно засвоюється. А рецепт паштету, до речі, буде у наступному відео, тому ставте оцей от колокольчик і не пропускайте. А сочевиця, в принципі, сама по собі багата на білок і також на рослинне залізо, що дуже круто для організму. І перець.
Прекрасний перець, який допомагає засвоєнню негемового, тобто рослинного заліза. Ось, ну і тут зеленушечка, всі діла, щоб було красиво, смачно і приємно. І так, нащо тут болгарський перець? Бо це потужне джерело вітаміну С, який покращує засвоєння заліза з нашої сочевиці. Тобто перець тут не просто для краси, він допомагає організму взяти максимум користі. І ще петрушка, вона також містить вітамін С, плюс антиоксиданти і мікроелементи, фолати, В9, вітамін К. А це все важливо для нормального кровообігу в шкірі голови і живлення волосяних фолікулів. Тому що коли мікроциркуляція краща, волосся отримує більше кисню і поживних речовин. Ну і логічно, що як результат волосся буде краще рости. Ще один момент, про який рідко говорять, петрушка має легку детокс-підтримку для печінки. А стан печінки впливає напряму на гормональний баланс і, відповідно, на стан волосся і шкіри. Тому петрушку додавайте взагалі всюди. Звісно, якщо немає ніяких протипоказань, це важливо. А от паштет вийшов трохи не такий, як я планувала, тому що я додала забагато бульйону. Пу-пу-пу. Тому якщо хочете густу кремову текстуру, то рідину краще додавати в самому кінці. Так легше контролювати густоту. Ну, або взагалі не додавати. Та від приготування цих млинців густота паштету мене взагалі ніяк не зупинить. Тож в результаті ми маємо дуже логічну комбінацію продуктів: залізо, плюс вітамін С, плюс білок. Проста їжа, але з чітким розумінням, навіщо вона взагалі потрібна волоссю. І я завжди за такий легкий та простий підхід без всяких ускладнень. Із пів кілограма сочевиці виходить приблизно 13-14 ось таких от блінів. Але наш оператор був дуже голодний, тому у нас залишилось лише два. А якщо ви спробуєте ось ці бліни, я думаю, ви зрозумієте нашого оператора і ви повністю його підтримуєте. Для підтримки мене та мого каналу я буду дуже вдячна вам за лайки, коментарі та підписки. І до зустрічі у наступному відео.